Фільм про мужність, силу та віру в перемогу. До Львова привезли документальну стрічку про наших добровольців-кіборгів та Донецький аеропорт. Добровольці Божої Чоти. У фільмі і хлопець Христини. Вона навіть не знала, що її Сашко кіборг на прізвисько Чуб. Коли довідалися?
Ще після поранення.
Яка ваша була реакція?
Ну, звичайно, я була здивована, тому що багато людей, які ходять тут, і їх нічого це не хвилює, а такі люди, як Сашко, мають їхати і захищати нас.
Він потрапив в аеропорт добровольцем у жовтні, власне, коли сепаратисти хотіли подарувати український термінал Путіну на день народження. Рятував трьохсотих, виносив двохсотих, самого поранило осколком.
Я сам собі жгут наклав, скинув бронік розгрузку, щоб легшим бути, бо я в амуніції 130 кг. Ну, погрузили на ноші, віднесли в безпечне місце, чекали БТРа. Я подумав, що ну все, приїхали. Доїздився. А так.
А це розуміння страшно прийняти?
Мені ні.
Чому?
Бо це тільки тіло. Тіло помирає, душа лишається.
Так думав і командир другої роти батальйону «Айдар» Андрій Юркевич. Його похороном і розпочинається фільм.
У нього чудова сім'я, дружина, бізнес. От, але на грудях у нього було татуювання після інститутської. Він там подивився в очі смерті, і він зрозумів, що більшість з нас не може зрозуміти. Немає більшої любові, ніж віддати життя за друзів своїх. І він це зробив.
Ідея зняти те, що робиться в одній з найгарячіших точок війни, з'явилася у режисерів Івана Яснія та Леоніда Кантера відразу після Майдану. Хлопці тричі їздили в Донецький аеропорт і більше двох тижнів під обстрілами фіксували реальність. Були в Пісках та на тренувальній базі Дніпропетровщини.
Найважче, мені здається, це те, що ти бачиш людину і через пару годин ти її вже везеш в морг.
Тільки серед героїв фільму чотирьох уже немає серед живих. Аби режисери самі не стали мішенню, їм видали бронежилети, Леоніду навіть автомат.
Перший день я був дуже вражений, тому що я ніколи не носив бронежилета, мені дали найбільший бронежилет, такий аж по коліна. От, і я... Смішна така ситуація була, я знімаючи там впав на спину і не міг піднятися.
Фільм щедро насичений гумором. На війні, кажуть бійці, це те, що додає сили, як колись козакам.
Чому солдати називають свою зброю ім'ям своїх дівчат? Тому що безотказні і в любых положениях. Маша, Машенька. У тебе як? Автомат Юлічка.
Зі стрічки дізнаєшся, що кіборгами стають навіть петербуржці, а серед медиків, які рятують, звичайні стоматологи. Один з командирів, до прикладу, театрал. Наш режисер Андрій Шараскін. До війни його закликала смерть друга.
Зателефонували, сказали, все, Ореста немає. Ми його поховали і наступного дня поїхали цілою групою.
Театрального режисера по-доброму прозвали «богемою», однак його команди втримали аеропорт.
Коли Богема вирішив, що треба нам відбивати той новий термінал, тобто насправді, я не знаю, це було якесь таке безумство. І, ну, я вже якби так вирішив, що я буду, ну, що ми ведемо його історію, тобто я знав, що мені треба за ним бігти, ну, чесно кажучи, я дуже Ну, якби переживав, я думав, що, скоріш за все, нас зараз всіх побивають.
Переглянути цей героїчний епос можна буде ще в четвер та в п'ятницю у кінопалаці Коперника. З часом фрагменти, які не війшли до стрічки, виставлять в інтернеті. Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Разом і до кінця, точніше до перемоги.